Максиме, на старт. Хлопці, єдине прохання. Коли хтось біжить, у всіх воротах ніхто не стоїть. Не всіх, не всіх. Ви чекаєте отут, між воротами. Зрозуміло? Станьте відразу так, щоб я розумів, що ви то поняли. Молодці, хто перший?
Хлопці, почули? Тут зробили тест, одразу переходити на цей. Ясно? І відійдіть, будь ласка, відійдіть, будь ласка, подалі, не заважайте. Отам станьте ближче до центрального кола. Вас позвуть, підійдете, здасте.
Добре, готуйся зараз.
Щоб ви не відволікались.
Включаємо камери техніку і починаємо.
Давай, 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 Вітьок. До конца, до конца. Хорош.
Так.
Так, давай, так, левой по максимуму. Максимум блядь, игрока. Тут восьмерочка. И назад так же само. Давай, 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 давай.
Так, готовий? Секунду, секунду, секунду.
И рывок. Давай, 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 Арсений, до конца. Чуть-чуть опускаешься.
Так, це у нас як прізвище?
И тут ветер встречает.
Терлик Максим. Бачу, Максиме. Готовий? Оп!
Ой,
Раз, швидкість, швидкість. Добре, два, швидко. Швидкість і контроль. Моніториш, це чотири. Останній просто вибіг, молодець. Так, будь ласка, Квас Олександр, Биков Нікіта готується. Готовий, Саш? Оп!
Зачем ты сюда с мячом пришел?
Раз.
Ну, ты
Два. Три.
Зачем ты сюда пришел на тест с мячом?
Добре, швидко.
С мячом.
Чотири. Хлопці, розійдіться, я просив, в воротах не стоять.
Ты поиграл.
Дивіться, йому нема де вибігти. Я сказав, одне сказав, в воротах не стоять.
Вот туда, на полукруг все.
Ви стали і стоїте. Все, ти вже
Пошли туда на все
Давай, Максим, давай на скорости.
закінчив, молодець.
Мешать. Пацаны, вы там?
Давай, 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 до кінця, до кінця, Максик, допрацювати.
Биков Нікіта, Журба Данило готується.
Швиденько, давай, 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 давай.
Готовий, Нікіта? Оп! Швидкість.
Давай, пошел.
Два, добре.
Ближе, ближе конус, да, здорово.
Швидко.
Еще, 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 давай, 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 давай.
Три. Чотири.
Еще назад, быстренько. Давай, давай, ближе к конусу тут.
Добре, молодець.
И давай последний рывочек, раз, два. Давай, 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 с последних сил.
Будь ласка, Журба Данило, Бондарчук Максим.
Давай, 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 давай.
Готовий?
Давай туда, Макс.
Оп!
Що зробив?
Раз.
Ближе к конусу. Перед самым конусом тормози. Давай, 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 до конца.
Два. Три.
Ближе. Да, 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 давай, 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 до конца, до конца. Терпи, терпи.
Останній.
Давай, давай, давай.
Добре.
И рывок. Давай, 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 не тормози, до, до последнего.
Бондарчук, Юшкевич Матвій готується. Готовий? Оп!
Давай, давай.
Идите туда, на полукруг.
Ближе, да.
Вас позовут, фамилию громко говорят.
Хорошо. Ближе, ближе, конус, да, здорово.
Да, на полукруг.
Давай, давай, пиши, пиши, пиши.
Чотири. Останній. Добре.
Юшкевич біжить, Миловидов Лев готується. Готовий? Оп!
Давай, иди сюда, Лева. Сюда идите, готуйтесь вот тут, один мой. Быстрее, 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 Матвей.
Швидкість, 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 включайся швидше.
І взривайся, взривайся.
Чотири.
Давай, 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 давай.
Останній. Добре.
Ножка в квадрате.
Будь ласка, Миловидов Лев, Хохлов Лев готується. Готовий? Оп!
Хлопці, хто тут зробив, переходите сюди.
Давай, Саня. Даня, давай сюда.
Чотири. Останній.
Сюда давай.
Добре.
Ти там должен біля воріт зупинятися. Ну, я маю на увазі
Хохлов Лев, Левашов Марк. Готовий, Лев?
Раз, два, раз, два.
Оп!
Наступил, оттолкнулся. Двумя ногами не надо, одной наступил. Раз, все, развернулся, да. Наступил, оттолкнулся. Никто, никто. Быстрее работай!
Останній.
Рывок, вылетай, вылетай.
Добре. Левашов Марк, Назаров Тимофій. Готовий? Оп! Добре, є.
Я понимаю, иди разминай ногу дальше.
Назаров Тимофій, Сопотницький Саша. Готовий?
Марк, ты там делал?
Оп!
Пол сделал?
Останній. Добре.
Что у тебя болит?
Сопотницький Саша, Степаненко Максим.
Пятки поднять.
Готовий, Саша? Оп!
Саня, Саня, не забегай, одной ножкой просинай. Одной. Да. Швидше, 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 швидше.
Саша, раніше раніше заходь.
Довго, довго, Саня, довго.
Останній. Добре. Готовий, Максим? Мазур Денис готується. Оп!
Бодя, до кінця, Бодь. Давай, Бодь, до конца, до конца.
Останній. Добре. Мазур Денис, будь ласка, готовий? Оп! Карабута Володя готується.
Швидше, швидше.
Останній.
Можна.
Ти рукою біжав, ну.
Добре.
Нікіта готується.
Так, Володя готовий. Секунду. Чміль Артем після Вови. Секунду. Оп!
Шмель, ти чуєш? Іди сюди.
Два.
Можна.
Три.
Тут готуєшся. Там не треба стрибати.
Даня готується.
Чотири.
Притинаєш просто
Добре. П'ять. Молодець.
Тьома, чекаємо команду.
Чміль Артем, Самолюк Ростислав готується. Готовий? Оп!
Можна. Максим.
Давай, давай, Тьома, швидше, ще, ще, ще.
Назад. А чому ти тільки в кінці змійку зробив?
Добре.
Та стоп! Давай переробимо.
Самолюк Ростислав, Нгуєн Фонг готується.
Так, зараз Бондарчук Максим. Бондарчук Максим підходить.
Готовий? Оп!
Можна. Юшкевич Матвій потім. Да чому з цієї сторони, якщо з цієї сторони?
Сколько вас, хлопців, бігало, ти по-своєму. Ну, Макс, ну, та швидше давай.
Чотири. Добре. Нгуєн Фонг, Зеленковський Назар готується.
За конус, за конус.
Готовий? Оп!
Матвій, стоп. Біжіть з цієї сторони оббігайте, бо вам же ж треба діагональ туди робити. Навіщо ви це робите? Так.
Змійка вперед, назад. Потім опять по діагоналі і за конус.
Останній.
Можна?
Добре.
Лев готується.
Зеленковський Назар, Омельченко Кирило готується. Готовий? Оп!
Назад змійка.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Давай, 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 Матвій, ще добавляй.
Спочатку, спочатку. На старт. Готовий. Оп! Думав, я не побачив.
Можна?
Назик, швидше, швидше, одну ножку притинає.
Два.
Хохлов Лев готується.
Чотири. І останній.
Добре. Омельченко Кирило, будь ласка, після нього той, хто перший за списком. Готовий? Оп!
Можна? Журба Данило перероблює. Де він?